Так, акредитація з журналістів, інших творчих і технічних працівників, а також незалежних журналістів та технічних працівників проводиться з метою створення сприятливих умов для здійснення професійної діяльності акредитованих осіб. Акредитація здійснюється на підставі законодавства України і не може бути використана для введення цензури, впливу на зміст журналістських матеріалів. Відсутність акредитації в журналістів чи іншої особи може бути підставою для відмови їх у допуску на відкритому засіданні акредитуючого органу його структурних підрозділів.
У нас відноситься.
Акредитацію проводить секретар міської ради разом з головами постійних комісій. Надалі акредитуючий орган. Або копія ліцензії
Почнеться з того. Є акредитація? Прошу вийти з залу.
на, на, засоб, на засоби масової інформації може бути
Забирай апарат.
Це хто так вирішив?
е, акредитація
Я вирішив,
А.
будь-якої кількості
акредитація є.
Нема. І що?
Забирайся.
А має бути?
Має бути.
Де? Хто так вирішив?
Все.
Хто так вирішив?
Забирайся звідси, я вирішив.
Хто так вирішив? А ви хто такий?
які не є працівниками
Я депутат.
Не робіть судді, не робіть судді.
І що?
Двері відкриті.
І що вам дає?
Все.
І що?
І ми ще не при, ми ще не прийняли акредитацію, приймаємо, приймаємо.
Ми вже прийняли.
Тоді працівники
Ми, не, ми приймемо на сесії.
І що?
журналісти або технічні.
Свободен.
Славік, сядь.
Ярослав, Ярослав,
Я не сяду,
Ти що? Славік?
сідайте.
бо він мене вже дражнить.
Славік, ти чого, що ти робиш?
Іди в коридор.
Попрошу не рухати мене. Попрошу мене не рухати.
Будь ласка,
Я...
Чекай,
Славік,
вийти, вийти
Славік.
Попрошу мене не рухати.
з залу.
Відійдіть від мене.
Вийти звідси.
Ти що робиш?
Ярослав Федорович,
Сиди, сідай.
Вийди.
сідайте.
Славік, сідай за стіл.
Ми дочитаємо акредитацію.
Я відчуваю, що ви випили чи що?
Не треба то, що ти ще
Чи мені так здається?
Е, то здається тобі.
мало там дивляться.
Ні, я відчуваю запах спиртного, чітко відчуваю.
І що?
Можете алкоголь.
Пані головуюча, пані головуюча, прошу зафіксувати, пані головуюча, прошу зафіксувати, що член комісії, член комісії, випивший, від нього тягне алкоголем.
Ярослав, Ярослав Федорович, сідайте.
Зі слів, зі слів.
Сідайте.
Пані головуюча, прошу зафіксувати це.
Дочи... Ми ще не дочитали.
Я говорю, що до мене підійшов депутат і намагався мене викинути з комісії, з засідання комісії.
Нічого він не намагався.
Я е, попросив.
Здається.
Ні, ви мене рухали руками. Прошу внести до протоколу і прошу зареєструвати це.
Юра хороший.
До заяв.
Попросив забрати свою.
Так не просять. Це по-перше.
То... Тихо.
По-друге, я не зобов'язаний виконувати ваші вказівки.
Не мішайте роботі комісії.
Тихо, тихо. Я не перекричу всіх, читаючи документ. Тихенько. Працюємо далі.
Чого вона пішла?
Я думаю, що е, члени комісії з тим ознайомилися з проектом і рекомендувати.
Добре, а поки люди не мають акредитації, то що вони можуть?
Ну, то питання залишається відкритим.
Пані головуюча, дозвольте я вам декілька разів.
Не можна вмішуватись в роботу.
Ні, нічого, нічого. Ми, то, ми, ми проект, е, значить, обговорюємо.
Я хотів сказати, що цей, цей проект йде в розріз законів України.
Е, значить, хто за...
І хочу вам підкреслити, що відповідно до закону ви маєте це перевірити.
Значить, е, ми ознайомилися з...
В суд подасте?
Зараз, зараз.
Е,
Ви думаєте, я не подам?
Ми за... Е,
подаш?
На вас сьогодні в міліцію напишу заяву за перешкоджання.
і, значить,
Це я вам гарантую.
Перестань.
е, ми розглядаємо зараз проект.
Міській раді,
А що тобі того?
зараз, почекай.
Чому?
Тому.
Бля, Олександр.
А що тобі того?
І
Все нормально, давай, а давайте так, то що ми,
То що міліція?
Я тут поясніть,
ми три, Олександр, ми зараз три рішення розглядаємо зараз всі три.
зараз всі три, так.
поясніть мені, що тут за рішення.
Я йду на перекур.
Ти скоро.
Ви кворум маєте?
Е, той, то ми розглядаємо зараз всі три.
Ви мені скажіть, що тут за рішення є, що тут таке є?
Так, всі три. Зараз.
Давайте спокійно, помаленьку, не спіша.
Диктуємо по тому.